Фіксік, Полтавщина. У дві тисячі двадцять четвертому році отримав повістку, з'явився в військкомат, попав на П П Д бригади, потім Б З В П, після Б З В П фахова підготовка і потім Покровськ. Був у нас складний вихід. Так склалося, що та позиція нормально так прострілювалась, і нам довелося заскочити в підвал, і в тому підвалі ми просиділи добру ніч і ще день. Їхня задача була не штурмувати. Е, їхня тактика була така, що спочатку все перекопує міномет, потім добивають дрони, а вони просто йдуть і добивають. Невдовзі побратим стояв якраз на виході з підвала, е, дежурив, щоб ніхто не, не підійшов, щоб не, нам не закинули туди гранату. Він побачив е, ворога. Він його схопив, війшов з ним в контакт. Ну, як він тоді його обманув, <laughs> як він сказав, я свой, я за вас і білорус. Бо той почав питати, з якої бригади. І він з ним розговорився, той е, був з кулеметом. Він з ним розговорився, каже, та подай мені кулемет, а чого ти його держиш, ще шмальнеш ненароком. Забирає кулемет і мені каже, Фіксік, приймай, товариша. Я взяв його на приціл, завалив підвал, е- обшукали, все, що зайве забрали. Е, Згодом ми почули ще одного товариша, який біг і якраз цього гукав. Ну і ми йому крикнули «Десь». Він зайшов, цього також товариша ми до себе запросили. Ну і там ми вже ми більш детально дізналися, хто вони, звідки, е, коли заїхали, скільки чоловік, і дізналися позивний їхнього командира. І якраз той командир, коли ми виходили з підвалу, якраз їхній командир е, там недалеко був. По суті, він нас підстерігав. Ми зробили так, щоб він більш цього не робив. Е, Після того, як я повернувся в С З Ч, у мене вже близько дев'яти виходів. Ну, склались так обставини, що прийняв таке рішення. Ну, помилково поспішив, поров гарячку. За цей період трошки переосмислив, зрозумів, що все життя ховатись, тікати не варіант, вирішив повернутися назад в свій підрозділ. Плюс в своїй частині, в своєму підрозділі я вже всіх знаю, і тобто, мені легше бути з тими, кого я знаю. Тобто осуду не було. Командування віднеслося з розумінням, тобто, але прийняли заново підрозділ. Я повернувся, продовжую службу, і негативних наслідків цього С З Ч я на собі не відчуваю. Страх був, є і буде, але я навч-, ну, навчився в певній мірі його контролювати. Пацани, ну, всі ми помиляємося, всі ми дорослі люди, не маленькі діти. Все життя ховатись не вийде, і в нас ще дуже багато роботи по нашій справі. І треба її робити. Так що повертайтесь. На своєму прикладі скажу, що у мене служба продовжується добре. І у вас буде так само.